Ну що ж, нарешті настав час нашої постійної рубрики «Будьте здорові». І сьогоднішня розмова важлива для кожного, адже від травм ніхто не застрахований. Світлана, що таке активний рух, як ти вважаєш?
Мені здається, що це можливість щось робити, не відчувати при цьому болю.
Ну, це майже те, що хотів я сказати. Безперечно, це життя, енергія та продуктивність. Втім, будь-яка травма опорно-рухового апарату призводить до появи болю, дискомфорту, а головне, Світлана, до обмежень у повсякденному житті.
Дуже боюсь таких обмежень. І, до речі, з цього приводу зібрала деяку статистику. Серед найпоширеніших травм експерти страхових компаній виділяють різні переломи. Це шістдесят один відсоток, у тому числі переломи рук п'ятдесят три відсотки, переломи ніг тридцять шість відсотків, куприка два відсотки, а також забиття від сімнадцяти відсотків та вивихи та різноманітні розтягнення. Ми говоримо про серйозність травматизму, про міські травми та про те, як вправляти вивихи.
Що ж робити у випадках, коли людина все ж зазнала травмування? Як позбутися болю? Чи усі травми призводять до незворотніх проблем зі здоров'ям, коли можна вилікуватися самостійно, а коли без оперативного втручання не обійтися?
І у відповідях, у пошуках відповідей на ці питання не обійтися без експерта, без людини, яка розуміється на травмах. Сьогодні у нас в студії лікар-травматолог медичного центру «STARDOCTOR» Олександр Шаповаленко. Вітаємо вас.
Доброго дня, дуже радий.
Дякуємо, що до нас завітали. Ми перерахували багатько травм різних зараз, а з якими найчастіше до вас, от як до лікаря, звертаються?
Мгм. Ну, як вам сказати, якщо говорити про е, звернення, то можна грубо розподілити на дві категорії. Тобто це безпосередньо самі травми, вони можуть бути е, як свіжими, так і застарілими, і е, різноманітні варіанти е, запалення м'яких тканин або суглобів, тобто артрози та артрити.
Скажіть, будь ласка, які передові методи лікування наразі пропонує сучасна травматологія?
Ну, о, знову ж таки, якщо давати класифікацію, то є консервативні методи лікування, є оперативні методи лікування. Проте, що до кожного пацієнта повинен бути ін- і- індивідуальна е, тактика, е, тому що треба е, розуміти, що е, кожна травма або кожен стан, він як трикутник, е, де кожен бік формує е, стан пацієнта, е, с- стан м'яких тканин та стан патології, тобто перелому або суглобу, який запалений, або м'якої тканини, яка запалена. І е, з цього е, зору ми формуємо тактику лікування, тобто вести е, пацієнта консервативно або оперативно. Щодо методів лікування, повірте, їх дуже багато, і якщо я буду на кожному зосередитися, то ми не закінчимо це інтерв'ю навіть до завтра.
Пане Олександре, давайте так. Якщо ми говоримо вже про оперативне лікування, коли е, люд...
Мгм.
у людини немає іншого виходу, аби повернутися до повноцінного життя, окрім як операція, яка може надати шанс на таке е, життя.
Мгм. Мгм.
Чи Усі види операцій можуть наразі виконати українські лікарі тут в Україні.
Так, я вважаю, що можуть. Е, Чому? Тому що е, травматологія та ортопедія, та ортопедія вона не стоїть на одному місці, і вона розвивається з кожним е, е, роком. І е, ці методи лікування, які були, ну, наприклад, вчора актуальні, вони, ну, не такі свіжі, як були, наприклад, вчора. Е, Тому я вважаю так, що з урахуванням того, що е, на території України йдуть бойові дії, наші травматологи, вони зростають у своєму професіоналізмі. Так.
Я от тільки хотіла зазначити, що ви так доволі впевнено почуваєтесь у нас в студії. Я бачу, що ви розслаблені, ми вас не напружуємо.
М.
І вбачаю собі причину в тому, що сезон травм, зим, зимовий сезон, я маю на увазі, завершився, і зараз вам полегшало, мабуть, в робочих якихось буднях.
Мгм. М.
Чи є якась сезонність в травматології?
Ну, це така стигма, знаєте, що взимку травм більше, ніж влітку.
Так.
Проте я можу сказати так, що навіть у самий спекотний день ти можеш е, опинитися на такому чергуванні, де дуже буде багато переломів та різноманітних травм. Тому сезонність це, ну, м, це, це, це такий приклад, він не може бути актуальним на сьогодні, тому що ми стикаємося з травмами кожним, е, кожного дня. Наприклад, всі ті обстріли, які причиняє нам ворожа сторона, вони також е, е, змушують наших пацієнтів звертатися до нашої клініки. Тому, як я і казав, травми бувають різноманітні щодо звернення, і до нас звертаються е, пацієнти з різноманітними скаргами, з різноманітними обставинами отримання травми. І ми також надаємо допомогу людям, які опинилися під час воєн... військових обстрілів з боку Росії.
Пане Олександре, давайте повернемося до побутових травм.
Так. Так.
Людина отримала розтягнення, забиття, можливо, ем, що ще.
Угу. Угу.
Чи потрібно одразу йти до лікаря? Чи, можливо, ви порадите перечекати, допомогти собі самотужки?
Ні, самотужки ні. Е, На мій погляд, треба звертатися до лікаря, тому що е, суб'єктив, суб'єктивна оцінка свого стану, вона дуже суб'єктивна. І е, навіть е, те, що немає набряку, немає болі, не каже про те, що немає, наприклад, перелому. Тому звертатися до лікаря – це важливо. А як допомогти собі? Ну, це дуже просто. Наприклад, треба імобілізація, тобто зафіксувати кінцівку. Це е, виконується доволі просто. Е, Ви можете взяти якусь картонку або, е, ну, я, я не знаю, деревину, примотати її до кінцівки, е, отри- е, випити знеболююче та піти до лікаря, наприклад, у травмпункт.
Е, Пане Олександре, як полегшити, наприклад, е, біль при розриві зв'язок в коліні, переломі? Д- Перечекати той момент до...
Ой, вибачте, Дмитре, ви, вибачте, я згадала таку історію, ви знаєте, в
м- Да.
Угу.
моєму житті була колись дуже давно, моя однокласниця виходила з машини і впала.
Угу.
І пошкодила, вдарила обидві руки.
Угу.
Батьки її вирішили, що в неї вивіх, вони робили так, можна я на тобі покажу, будь ласка.
Будь ласка.
Вони смикали її отак от руку, вправляли.
Обо- обожнюю це.
Так вони робили дня два, потім у неї з'явилися такі темні браслети на руках, після чого вони звернулися до лікаря, виявилося, там обидві, обидві руки були переломи.
Мгм. Мгм. Мгм.
І от після того це смикання при вивіху.
Я, я мав на увазі навіть не смикання, а ось знаєте, ось ця практика з народними методами. Кажуть, капустний лист, давайте перемотаємо його, а, а, ну, ну, такі, такі речі.
Йодова сіточка.
Вони реально можуть допомогти, чи краще вже звернутися до фармацевта в аптеку?
Ну, щодо капустяного листа немає нічого всупротив, тому що навіть у передових клініках, навіть у військових шпиталях застосовують цю методику, тому що так, вона дійсно е, сприяє зменшенню набряка. Проте е, це не має бути монолікуванням, монотерапією. Якщо є проблема, треба звертатися до лікаря.
Тобто, дійсно, капуста, вона здатна витягнути...
Я не шуткую.
Навіть жінки, коли у них проблеми з вигодовуванням, прикладають.
Я чому запитав? Тому що я був, був в мене такий досвід, і мені суб'єктивно здалося, що дійсно допомагає.
Угу.
Однак я не був впевнений, що це не, як то кажуть, само
Ну, це, це можливо...
<laughs> Не лізе слово в голову, там інші слова.
не лізе.
Можливо, це плацебо, проте я спілкувався з різноманітними лікарями, що мають досвід більше, ніж я у своїй практиці, і вони застосовували капустяний лист. І я не маю нічого супротив, повторюсь. Я вважаю так, що те, що не робить пацієнту гірше, це йому на здоров'я.
А оце смикання, яке я згадала.
Ну, смикати можна все, що завгодно, проте, якщо ми кажемо про травматологію та ортопедію, якщо ви бачите, що є деформація кінцівки, тобто вона, ну, смотрить у інший бік, не треба нічого смикати, звертайтесь до лікаря.
Тобто, якщо ми підозрюємо перелом, одразу або їдемо, або телефонуємо до швидкої, чи як діяти?
А якщо не підозрюємо?
Так, так. Або звертаємося напряму до травмпункту. Тобто, е, які у вас є е, ну, там, варіанти, так ви звертаєтеся до лікарні. Тому що це може бути не тільки перелом, або і вивих у тому разі.
А чи були якісь такі випадки в вашій практиці? Знаєте, дуже хочеться курйозно, посміхнутися хочете, або просто які вас вразили?
Дуже багато, проте з часом, коли ти чим більше працюєш, то ти тим більше емпатизуєш пацієнту, тому що ти віриш, що у пацієнта болить. І та ситуація, у котрій він опинився, ти можеш бути на його місці. Тому треба бути більш співчутливим щодо пацієнта.
Пане Олександре, ендопротезування. Це вже, наскільки я розумію, з точки зору пересічного громадянина, це вже така, знаєте, фінальна стадія, коли інші методи не допомагають.
Угу.
Як часто ендопротезування наразі застосовують?
Я можу сказати так, що більшість станів у травматології та ортопедії – це не життєзагрозливі стани, якщо ми кажемо про планові втручання. Наприклад, ті ж самі артрозоартрити. Е, є чотири стадії. Е, не хочу, щоб мене е, колеги там якось заскаржили, проте скажу так, що третя, четверта стадія деформуючого остеоартрозу – це показання до ендопротезування. І там, де треба оперувати, там треба оперувати. Чому? Тому що без операції знижується якість та кількість життя. Тобто, що це для пацієнта в плані ускладнень? Це больовий синдром, хронічний больовий синдром, який дуже погано купується знеболюючими або протизапальними засобами, та це зниження функцій кінцівки, наприклад, опори та пересування, або хвату та утримання і так далі.
Ви знаєте, я чув такі думки від е, людей, яким е, радять е, лікарі е, ендопротезування, що я ще почекаю, я ще якось рухаюсь.
Угу. Угу. Угу.
А тому що е, є така, і такий страх, ну я чув е, його від людей, що е, поставиш ендопротез, і через який час його е, потрібно буде е, змінювати.
Або не
Знову операція, знову
Угу.
встанеш взагалі.
Угу.
втручання. Це правда чи міф?
Е, ну, якщо заходити з цієї, з цього боку, так, це правда, тому що у кожного ендопротезу є е, свій строк е, виживання, будемо так казати, в залежності від того, який є стан кістки, який є стан пацієнта. Тобто пам'ятайте про той трикутник, про який я говорив. Е, підбирається індивідуальна конструкція. Нема такого ендопротезу, який був би універсальним для кожного. І так, е, через деякий час ви повинні бути, будете його змінити. Проте дуже важливо розуміти, як ви будете користуватися вашою кінцівкою. Ем, чи будете ви навантажувати її, чи будете ви там, наприклад, ходити у спортзал, чи будете ви працювати на огороді, чи щось таке. Тобто пацієнту, перш за все, треба давати чіткі рекомендації що для того, щоб мінімізувати цей строк якнайшвидшого змінювання протезу.
Дякуємо вам. На цьому наша рубрика добігає кінця, і це був останнє питання, яке ми змогли вам поставити, хоча, звісно, питань більше. Олександр Шаповаленко, лікар-травматолог медичного центру «STARDOCTOR», був сьогодні вранку на ДніпроTV. Друзі.